Вітаю на каналі «Ракурс». Президент Володимир Зеленський доручив запровадити нову одноразову фінансову допомогу для українців. Кожному мають виділити 1000 гривень. Дана новина викликала хвилю активних дискусій в суспільстві. Українці в соцмережах задавались питанням на кшталт: чому виділяють ці кошти, коли в бюджеті величезний дефіцит? Чому ці кошти не направили на потреби війська, адже це першочергова потреба? Це новий популістичний крок Зеленського? Тож розберемо, як цю програму представляє уряд. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль у своїй промові наголосив наступне. Кожен українець та кожна українка отримають 1000 гривень для оплати українських послуг та деяких українських товарів. У межах цієї програми ставимо перед собою певні цілі. Перше – матеріально підтримати українські родини. Через війну збільшилась кількість соціально вразливих громадян. І зима якраз той період, коли вони зіштовхнуться з новими труднощами. Тому даємо їм додатковий ресурс, який можна витратити на оплату послуг, зокрема комунальних, та на оплату деяких товарів, серед яких ліки. Активізувати внутрішній попит на українські послуги. Саме низький попит є одним із стримувальних факторів для розвитку, зокрема малого і середнього бізнесу. Дані кошти почнуть зараховуватися з 1 грудня 2024 року. Ці виплати фінансуватимуться за рахунок невикористаних бюджетних коштів Міністерства економіки та інших міністерств, які, за словами першого заступника міністра економіки Олексія Соболєва, не встигли освоїти до кінця року. У Міністерстві економіки переконують, що на програму спрямують кошти, які не можна витрачати на війну. Справа в тому, що деякі фінансові донори, це можуть бути як міжнародні організації та фонди, так і країни, коли виділяють кошти на підтримку України, чітко вказують цільові програми, на які ці кошти можуть бути витрачені. Тобто донори цих коштів прямо обмежують український уряд у переліку напрямків їх використання. Наприклад, ці кошти можна використовувати тільки на соціальні програми, але ніяк не на військові цілі. Це може бути обумовлено як обмеженнями певних фондів, вони можуть мати в своєму статуті чітке визначення, що можуть спрямовувати фінансування тільки на гуманітарні програми, так і небажанням певних країн виступати в ролі країни, яка військово підтримує Україну. Звісно, для нас ці обмеження виглядають дещо безглуздо, але отримання коштів хоча б на гуманітарні цілі – це краще, ніж не отримання коштів в допомогу взагалі. Нерозкритим залишається питання, чому уряд в цілому і Мінфін не встигли освоїти дані кошти у визначений строк. Цікавою також є процедура, за якою дані кошти будуть нараховуватись. А нараховуватись вони будуть на картку програми «Національний кешбек». Національний кешбек – це державна програма підтримки українських виробників, в межах якої громадяни можуть отримати 10% від вартості придбаних вітчизняних товарів. Бета-тестування програми стартувало ще 2 вересня 2024 року. За цей час уже 1,2 мільйони українців відкрили картки для отримання виплат, а держава нарахувала майже 3 мільйони гривень кешбеку. У Мінекономіки розраховують, що до програми долучиться близько 10 мільйонів людей. У відомстві кажуть, що збиратимуть відгуки про її роботу, допрацьовуватимуть та переглядатимуть умови. Крім того, розширюється перелік виробників і товарів, які стануть частиною національного кешбеку. У програмі беруть участь 5 сторін – продавець, виробник, банк, державна платформа на основі дії та покупець. Відповідно, аби покупець отримав кешбек, до програми повинні доєднатися всі сторони.
Банк надати можливість відкрити картку «Національний кешбек», виробник додати товар до переліку тих, на які нараховується кешбек, торгівельна мережа продати цей товар. Долучаючись до програми, особа надає державі доступ до інформації про розрахунки своєю карткою. В уряді не вважають, що це порушення банківської таємниці. Так, заступниця міністра економіки Надія Бігун у подкасті «Хроніки економіки» запевняла, що участь у програмі цілком безпечна. Долучаючись до неї, користувач дає згоду на передавання інформації про транзакції тільки для нарахування кешбеку. Дія цю інформацію не зберігає та нікуди не передає. Простими словами, ця програма працює наступним чином. Український виробник товару реєструє свій товар у базі, і коли покупець, який приєднався до даної програми, оплачує такий товар в магазині, дані про таку оплату потім надходять на сервери Нацбанку, де відбувається нарахування повернення 10% від вартості товару на спеціальну картку національного кешбеку цього ж покупця. Повертаючись до так званої тисячі Зеленського, схоже, підв'язуючи дану виплату до картки національного кешбеку, уряд таким чином хоче ще більше розвинути цю ініціативу, залучивши до неї більше користувачів. Також таким чином можна обійти обмеження на використання коштів на військові цілі. Держава виділяє кошти як соціальну допомогу громадянам і виконує своє зобов'язання перед донорами. Але ніщо не заважає громадянам задонатити ці кошти в благодійні фонди, які допомагають війську, і все це не буде порушенням вимог донорів. Незрозуміло тільки, як гроші будуть нараховуватися людям, які не доєдналися до програми національного кешбеку, та які будуть рішення для людей, які не користуються дією та іншими цифровими сервісами. Я думаю, ми про це дізнаємося в найближчі місяці. Тому давайте будемо свідомими того, що чим більше фашистських російських окупантів помре, тим менше шансів, що вони зможуть дійти до вашого міста, зруйнувати ваш дім і вбити вас. Отримавши тисячу, донатьте її на підтримку нашого війська. Надіюсь, дане відео було цікавим та інформативним для вас. Діліться думками і враженнями в коментарях. Розказуйте, чи ви вже долучились до програми національного кешбеку та на що його витрачаєте. Оцінюйте відео лайком або дизлайком, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.